Перший підсумковий звіт мейкерів вихованців гуртка науково-технічного напряму Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді під назвою «Best Maker zt» відбулося у Житомирі.
Ми взяли основні три напрями: це робототехніка для початківців, а також робототехніка для старшого шкільного віку на базі конструктора Arduino. Друга номінація – це технологічні проекти, інженерія, де на базі STEM-лабораторії наші вихованці розробили окремі проекти, і вони сьогодні їх презентують під час виступів своїх. Ці проекти вже неодноразово брали участь в різних конкурсах на рівні міста, області, а також всеукраїнський конкурс «Наш пошук і творчість тобі Україна». Наступна локація, яку ми сьогодні продемонструємо, це керування безпілотником, де наші юні вихованці продемонструють польоти, управління квадрокоптерами, пройдуть складну досить трасу і продемонструють свої навички та уміння.
На заході вихованці гуртків представили свої технічні проєкти. Олександр – вихованець гуртка «Робототехніка». Хлопець представив проєкт «Розумний світильник».
Я створив ось такий проект «Розумний світильник». Тут він зроблений для того, щоб коли немає світла, то він включається і освітлює там, де він знаходиться, кімнату чи якесь приміщення. Якщо точніше говорити, то тут всередині є датчик вологості, температури повітря, і з нього всі показники через плату Arduino, яка все вичислює і дані приймає, переводиться на дисплей. І є датчик освітлення, який перевіряє, чи є світло, чи ні. Ну, ось тут немає світла в ньому, тому він спрацьовує. І коли датчик бачить, що нема світла, то Arduino це бачить і через реле вмикається ця лента.
Свій проєкт на заході представив і Владислав. Хлопець розповів нам детальніше про нього.
Мій проект — це було збирання 7-дюймового дрона на рамі Tiger B 7-дюймового з карбона. І її збирання зайняло в мене приблизно годин 7-8 від сили. Це було не так складно, але потрібно до цього завчити дуже багато теорії. Це було саме складніше в цьому проєкті. На гурток я ходжу вже півроку, і вони там займаються не тільки дронами, але я прийшов такий, ввів нову таку в них категорію праці, як дрони. Сам я займаюся дронами вже рік, і тому я приблизно вже знаю, з чого потрібно було починати, з закупки яких деталей.
Тому для мене це вже не склало труднощів.
Керівник гуртка підготовки операторів БПЛА «Айкоптер» Ігор Курко говорить, що навчання його учнів відбувається у 4 етапи.
Перший етап – це керування дроном навчальним з горизонтальною стабілізацією. Дітки навчаються тримати пульт в руках, дивитися за дроном, як він себе поводить. Далі ми переходимо до симулятора дронів. Наша задача – навчити дітей керувати FPV-дроном. Тому перед тим, як керувати справжнім FPV, учні повинні навчитися керувати в симуляторі, щоб не розбити дрон, щоб убезпечити себе від небезпек, коли дрон підлітає до людини, наприклад. Ну і після симуляторів ми переходимо до мікродронів. Дітки вчаться на мікродронах піднімати дрон, маневрувати дроном і здійснювати посадку дрона. Ну а вже потім, після цього дрона, ми переходимо до дронів, які є вже справжніми FPV-дронами. Ну і теж тренуємося керувати в закритих приміщеннях, а також на відкритому повітрі.
Переможці заходу отримали подарунки, а всі учасники отримали сертифікати учасників та пам'ятні сувеніри.